Доброго дня, шановні гості, вчителі та учні нашої школи. Запрошуємо вас на виступ нашої екологічної агітбригади "Джерело".
Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найгарніша земля.
Ось вона, наша планета.
Ось вона сонцем зігріта.
Ось вона з дощами вмита. Морями оперезана.
Ріками помережена.
Поки жити планета ця буде. Бережіть же її, люди.
Сонцем хай сяє крапля роси.
Доля планети в наших руках.
Природа просить порятунку, зеленим шепотом лісів, тривожним лебединим криком, змілілим плесом рік морів. Вона до нас іще, мов серці, зболілі руки простягає, надіючись на кращу долю, про милосердя всіх благає. Не ламайте, не знущайтесь, не рубайте, не губіть, пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть. Від споживацького безглуздя довкілля треба вберегти. Тож маємо навчитись жити лиш за законами краси. Ми люди, а тому повинні розумне й вічне в світ нести. У серці кожної людини ростити пагін доброти, не ламати, не вбивати, не рубати, не губить, пожаліти, захистити, напоїти, оживить.
Село наше зелене й прекрасне, гарне щодня, щогодини воно. Хай же ніколи вас мрія не гасне, кращим робити його все Дно. В сяйві осики, в золоті кленів, багрянці осики, віхолі сніжній і в сяйві весни.
В променях сонця, хоча й невелике село моє, всі надії здійсни. В біло-рожевім вишневім цвітінні, в барвах достиглих осінніх плодів, в місячнім сяйві, яскравім промінні, місце тривог і нездійснених снів.
Сцені вас радо вітає наша Солгутівська агітбригада. Бо зараз головне питання – екологічне виховання, сприяти здійсненню мети планету Землю зберегти.
Бо землі наші плачуть, умиваються, від бруду знемагають, задихаються, і заходи немов якісь вживаються, не перший раз у наших селах та містах.
Людина нищить флору, нищить фауну, в повітрі лишень хімія одна. Давайте ж разом з вами ми поглянемо на наш світ з надією і вірою.
Ні, екологічним негараздам ставим край, щоб на землі запанував природи рай. У Сургутові надалі річка хай дзюрчить, і трави будуть наче оксамит.
Найкраща наша батьківщина, її поля, ліси, моря, немов освічена дівчина, немов вечірня зоря, усе в ній нашім серці миле, за все душа болить, коли летять пташки у вирій, коли остання пісня їх дзвенить.
Починаємо з себе, я звертаюсь до тебе. Не руйнуй, не вбивай, не пали. Флора і фауна просить, чорних рук не виносить, неймовірну красу збережи.
Були у матері природи дві донечки такої вроди, хто їх побачить, хоч на мить, не зміг забути і розлюбить.
Обидві світ живий любили, тому його боготворили. Тож вирішила мудра мати придане їм дарунки дати.
Мрійливій флорі світ рослинний, а жвавій фауні тваринний, що зберегли і доглядали, від всього злого захищали. Живуть в легендах і понині живого світу дві богині.
Природа, матінка мені, в дарунок світ дала рослинний, щоб я любила й берегла його, як найцінніший із святиней.
Дбати про майбутнє наше треба кожної хвилини, щоб природу не згубила і не знищила людина.
О, земле рідне, боляче душі за ту збіднілу фауну і флору, і сором за душевних тих сліпців, що нівечать безцінну мою вроду.
Сліпців, котрі не втямили азів, що справжнє щастя в килимах із квітів, у сріблі роз, у золоті хлібів, у кришталях оцих джерелець світлих.
Люди, що ж ви робите? Спиніться, втратите, не буде вороття. Збережіть природу, схаменіться, ваше ж то життя. Збережуть нехай дбайливі руки, квіти, води, птахів переліт, щоб не проклинали потім внуки. Збережіть цей світ.
Топчемо ми квіти, дерева ламаєм, так ми можем втратити всю красу, що маєм, так ми можем втратити всю красу, що маєм. Скажуть всі діти, що душі немає, раз усе тут трощимо, сміття розкидає, раз усе тут трощимо, сміття розкидає. Схаменіться, люди, збережіть природу, як не буде лісу річки, не буде й народу, як не буде лісу річки, не буде й народу.
Як добре, що ви зібралися. Мене ж по телевізору показувати будуть. А ти ще його не включив? Включай скоріше, а то звільню з посади оператора. Починаємо трансляцію Об'єднаних лісових штатів. Сьогодні ви побачите пряме включення з лісової галявини, а ми з Фільном будемо вести репортаж. Ну що, починаємо?
Шановні жителі планети, ми зібрались на лісовій галявині для того, щоб обговорити умови життя лісових штатів. Нечистий є? Є. Мавка є? Є. Кікімора є? Є. Водяний є?
Буль-буль.
Всі зібрались. З кого починаємо?
Нас!
Україна моя люба, гори, ріки і поля, і куди не кинеш оком, просить захисту земля. Від Карпати до Донбасу, з Кримських гір до полонин, скрізь крокує тут людина, як поважний господин.
Ой, Філю, глянь, цивілізація. Як я їй Богу Чу.
Ти ж бач, цивілізація.
Ну що ж, я краще промовчу.
Викиньте цю банку.
Шкода.
В лісі під кожним кущем знайдеш таку. Ти краще поглянь, скільки квітів.
Буде чим торгувати.
Зупинись, людино!
Що сталося?
Не знаю, але зійти з місця не можу.
Я теж. Хто це?
Я в дитинстві про них читав.
Як же ти читав? Казки вчать добру. Ти чому навчився? Що ми будемо з ними робити? Може, на пеньки їх перетворити?
Ні, не треба, благаємо вас.
Вибачте нас.
Давайте їх відпустимо, адже вони розумні діти.
Сподіваюсь, зрозуміли, самі не будуть шкодити природі, іншим не дозволять.
Ой, Філю, глянь, меліорація. І в окулярах он яких, а руль, ну просто закачаєшся. Я свій фіат хочу такий. Навіщо ти тянеш ту каністру? Поглянь, який слід залишається.
Ти на землю не дивись, краще голову вверх підніми.
Ох, яка гарна пташка! Яке гарне чучело буде для
Зупинись, людино!
Що сталося?
Хто це?
Як ви посміли підняти руку на ваших менших братів?
Ви що, кам'яні? Душі у вас немає.
Так, перетворимо їх на каміння.
Не треба, не треба, вибачте нас.
Ми більше так не будемо.
Добре, ідіть та пам'ятайте, що ви нам обіцяли.
Любий друже, ти нас бережи, бо від дослідів веселка втратить колір, хмурий ліс він зникне назавжди, і пташки не заспівають більше в хорі.
Тож візьмемо всі разом і природу збережем, і хмаринка знов калюжі затанцює, а блакитне джерельце знову чистим потече, і природа нам багатства подарує.
А блакитне джерельце знову чистим потече, і природа нам багатства подарує.
Дивись, механізація. Знімай же швидше, чого чекать? І ще й такі короткі майсі, і де б мені таку придбать?
Зараз дров заготуємо.
Риби наглушимо.
Сірники взяв.
Запальничка є.
Зупинись, людино!
Хто це?
Не знаю. Так тут же володар всіх водойм.
Оце так влипли.
Що з нами буде?
Що буде? Заберу я вас на дно морське і буде там до тих пір, поки не очистите його від сміття.
Вибачте, вибачте нас!
Це не ми.
Каємося, більше так не будемо.
Будемо берегти природу.
Ідіть та всім передайте, ніщо готове не впаде нам з неба. Працюйте, не ск- не шкодуйте зусиль. А ще вмійте, друзі, там, де треба, природу рідну зберегти.
Зупинись, незнайома людино, погляд твій мені дуже знайомий, по землі ти йдеш так неспинно, а залишиш ти що, сам подумай, ніщо на землі не проходить без сліду, і в надрах запасів уже не без ліку. Та будь у справах мудрим, душею будь ти добрим, з природою привітним, і ми пробачим всіх.
Філю, все зняв? Головне кінцівка, щоб була. Репортаж підготувала мудра сова, скритою камерою знімав оператор Фазан.
Людино, розумна людино, до тебе звертаємося ми. Бо гинемо, гинемо, гинемо. Ми просимо, ти нас бережи.
Хай будуть у нас гарні дерева, рослини, тварини, пташки. Людино, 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 ми просимо нас берегти.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина.
Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води.
Не ламай калину на світанні, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові.
Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще її внуки приведи.
Не вбивай пташину біля хати, може, то любов твоя остання, може, то кохання, білий лебідь, що крізь ніч летить до тебе.
Не стріляй у птаха, не ломити крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети.
Не ламай калину, не ламай калину, світлу пісню журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди Людина все життя їй збережи.
Зупинімось, останній є шанс. Оглянемось, благаємо вас.
Все задумано мудро в природі, жити в усьому, в мирі та згоді.
Як розоримо світ оцей ще, вирок нам без війни буде смерть.
Зупинімось, останній є шанс. Ця планета не тільки для нас.
Жити нам в одній сім'ї і співати в однім крузі.
Якщо ми будемо жити в одній сім'ї,
Повітрям дихати одним.
Давайте зараз всі за руки ми візьмемось.
Тоді ми на землі самі теж збережемось.
Ми разом і команда ми єдина.
Від нас з вами залежать на планети, на планеті зміни.
Села, де кружлять сірчастий газ, де феноли часто душать нас, де хорошу воду борщі ждемо вічність ми. Щоб було нам легко в тяжкий час, дуже треба кожному із нас, дуже треба кожному природу берегти. Ми бажаємо вам завжди чистого повітря й води, і сонця промені, хай завжди йдуть сюди. Ми бажаємо щастя вам, і воно повинно прийти. Тож рук ви докладіть і природу збережіть.
Дітки, всім дякуємо за увагу, і я думаю, що ви зрозуміли, що природа – це наш дім. І які ми з вами господарі, від того залежить благополуччя нашої планети. Тому і посаджене вами деревце, і погодована пташка, і прибирання території – це все справа наших рук. Дякуємо ще раз за увагу.